Вперше Нова Каховка, раніше відома як місто проведення популярного пісенного фестивалю «Таврійські ігри», відтепер є центром проведення не менш важливого і цікавого заходу – першого фестивалю води «Вода життя». Крім насиченої фестивальної програми, усі учасники мали змогу ознайомитися із чудовим і затишним містечком, що комфортно розташувалося на лівому березі Дніпра, гостинне населення якого відсвяткувало 60-ту річницю з дня створення Нової Каховки. Це місто збудоване у 1952 році для розселення працівників та будівельників Каховської ГЕС і назване на честь знаменитої Каховки, що знаходиться в 15 кілометрах і де встановлений грандіозний монумент «Легендарна тачанка». Втім, Нова Каховка все ж має свої особливості, адже з'явилося це молоде і гарне місто на території колишнього села Ключове, яке існувало ще в 1881 році та назване було так за кришталево чисті джерела, яких тут налічується понад 1500. Саме ця унікальність лежить в основі започаткування тут фестивалю води «Вода життя», місцем проведення якого була обрана акваторія Дніпра, набережна та паркова зона Нової Каховки, що простяглася на всю довжину від міського стадіону до готелю «Дружба». У парку збереглися дерева, яким більше 100 років. Є природні купальні та затишні бесідки для відпочинку. У центральній частині парку розташована алея з квітковими клумбами, дитячий майданчик, атракціони дозвілля, де учасники фестивалю «Вода життя» мали змогу розважитися та провести різноманітні конкурси, ігри із нагородженням переможців. Зокрема, на центральному міському пляжі усі із задоволенням взяли участь у ловлі риби та змаганні на приготування кращої рибацької юшки. Візитною карткою Нової Каховки по праву є центральна площа міста, палац культури, кіноконцертний зал з фонтаном, від якого і розпочиналася театралізована хода учасників фестивалю «Вода життя» до центру міста, де на сцені була організована велика концертна програма із святковими виступами колективів художньої самодіяльності та привітаннями учасникам фестивалю.
Ми запровадили новий фестиваль завдяки співпраці з бізнесом, таким, яким являється Павло Олексійович Єрмій. Фестиваль живої води. Ми хочемо повернути пам'ять молодого покоління, бо старше покоління знає, що тут було 60 років назад.
Ми живемо на унікальному місці, на водяному блюдці. Ми п'ємо чистесеньку водичку, але треба, щоб цією можливістю користувалися наші внуки, правнуки, багато наступних поколінь.
Чтобы это был фестиваль по-настоящему очень красивый, очень яркий, очень известный и интересный, чтобы со всей Украины и за пределов нашей страны к нам ехали гости. Новая Каховка может по праву гордиться тем, что мы имеем одну из самых вкусных, самых чистых, самых сакральных вод, которые можно найти на юге Украины. Мы пьем ее, мы в ней купаемся, мы из нее готовим, но мы не знаем полностью цены той воде, которая нас окружает. И эта вода – это та гордость и то счастье, которое присуще даже сегодня в Украине не каждому человеку.
Нову Каховку не випадково називають перлиною на берегах Нижнього Дніпра. Це елегантне молоде місто, оповите особливою аурою інтелігентності та романтизму. Архітектурно-художнє оформлення кварталів, площ, вулиць і набережної вдало поєднуються із мальовничою місцевістю Дніпровського узбережжя. Нова Каховка навіть віднесена до числа пам'ятників історії України. Тут є музей історії міста, де зібрано унікальні експонати з історії краю, картинна галерея. Усі, хто приїздить у Нову Каховку, завжди із задоволенням відвідують центральну алею та пам'ятник Олександру Довженку, церкву Андрія Первозванного, центральний стадіон «Енергія». Серед сучасних споруд особливо вражають своєю вишуканістю, неповторним дизайном та високою комфортністю новозбудовані на березі Дніпра готелі, ресторани і кафе. Особливо приваблює погляди яхт-клуб «Максим Марін», територія якого нерідко слугує майданчиком для проведення різноманітних заходів. Не винятком став і перший фестиваль води «Вода життя», організатори якого влаштували тут омовіння красунь Андрієм Первозванним, кришталево чистою джерельною водою у природній купальні юності та краси, що знаходиться на подвір'ї закладу. Яхт-перегони кадетів на маленьких яхтах на приз фестивалю «Вода життя» не менш захоплююче видовище, як власне вітрильна регата чи дегустація вин і коньяків місцевого виробництва, на якій також мали змогу побувати учасники фестивалю. Відчути потужну силу води дає можливість екскурсія на гідроелектростанцію, греблю, шлюзи, побачити своїми очима одне із найбільших в Європі водосховищ, яке подає воду на Каховський магістральний канал. До речі, в Новій Каховці починає свій 400-кілометровий шлях і голуба траса родючості Північно-Кримський канал. Привернути увагу до води не лише як до природного ресурсу, а ще як до об'єкту, який має яскраво виражену промислову, сільськогосподарську та соціальну цінність, покликаний нести фестиваль води «Вода життя», який вперше успішно пройшов у Новій Каховці.